Друзі мої, добрий вечір. Вівторок на календарі у нас. Яке число сьогодні? Е, вісімнадцяте, так? Так, вісімнадцяте вівторок. Вечір. Прийшла з роботи. От хочу вам таке невеличке відео зняти. Ось дивіться, яку опору для винограду зробив Саша. Ну, це він зробив, мабуть, тиждень тому. Залив отакі чотири, три опори, поприварював на них отакі уголочки. І на уголочки просверлив там отверстия і такі протягнув проволоку. Ну, на верхню ще немає, треба буде десь купити, проволоки немає. І отакі ще розтяжечки поставив теж. Забив туди залізні ці і приварив їх. Оці приварив до залізного туди цього, ну, трубки. От, і такий буде у нас опора для винограду. Будемо підв'язувати його, і він буде. Відра вже поприбирали, як ви бачите. Ну, в общем, трошки його окультурили. Він уже плоди дає нам, так що його багато не треба, винограду. Так, і ось дивіться, тюльпанчики вже на підході, бачите? Вже, вже вони скоро-скоро, там якийсь такий жовтенький, красивий он. Прямо такі красиві. От, скоро буде все червоне. Оцвітуться і буду викопувати. До осені хай лежать і буду потім пересаджувати. От, тут будемо прибирати, бо не, не пройдеш, треба буде так трошечки зрізати. Бо не, незручно тут ступати, ходити. Так, що у нас тут далі? Тут ми трошечки розпланували, де у нас будуть е, ці такі дорожки. Тут ми посадили вчора квіти. Ну, вони цибулькові, оці квіти, вони, може, вони вже якоби цвітуть, квітують, а ми їх посадили, нам принесли. Оце такі вони. Такою свічечкою вони квітують. Такі пахнючі, пахнючі. Вони розростаються. І от ми їх отак. Так, бачите, чик-чик-чик-чик-чик. Тут. І вони будуть у нас на наступний рік уже цвісти. І Саша такі дорожки порозпланував. От. Трошки сапали клубничку.
От, там Саша теж вже розділив навпіл. Буде городина у нас, там картопля. Підливала сьогодні свої баклажанчики, бо щось чорна ножка напала. Не дуже сильно, але ж напала. Я їх підлила, купила добрива, підлила. А дивлюсь, на одному помідорчику теж таке саме. Сьогодні видірнула його, ну вже, напевно, завтра я вже, бо його треба розводити, щоб воно час-два стояло, тоді тільки підливати. Щось воно, чи заражена земля, чи що воно таке. Воно ще холодно, воно ж хворіє. Ну, коротше, то йому жарко, то йому холодно, це ж самі розумієте, ростіння маленьке, воно так само, як і все живе. Теж має властивість хворіти. От, так що такі справи. Чесночок росте, цибулька росте. От, потепліше будемо далі саджати все. Отакі справи, друзі мої. Що вам ще раз сказати? Все нормально, все добре, живі, здорові. От. Чого і вам бажаю. Хочемо отут, у цьому кружочку, поставити качелі. Так, щоб я качалась тут і на гору дивилась так шук-шук, шук-шук. <laughs> Ну, не знаю, Саша подивився, так і думає, роздумує, чи правильно я сказала, чи ні. Хочу, щоб тут була качеля. А там, та я вже казала, там за кухнею, отам бесідку будемо робити, якусь, не знаю, яка вона ще буде. Тут роботи ще ой-ой-ой. І отмостку треба зробити, і козирьок треба зробити, і двері треба нові, і та, ще багато чого треба. Ну, нехай, все потрошку, правда ж? Так, все. Всім дякую, бо я вже за вами засумувала. Думаю, треба засняти якесь відео. Тим паче, що є, є що засняти. От такі то справи. Все. Всім миру, здоров'я, добра. Всього самого найкращого, друзі мої. Пока-пока.